На Полтавщині проживає тридцять три з половиною тисячі ветеранів війни та членів сімей загиблих. Серед них тринадцять і вісім тисячі набули статус учасників бойових дій із дві тисячі чотирнадцятого року. В області розроблена комплексна програма реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників, захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області. Також наша область є першою в Україні, що запровадила програму із соціального відновлення ветеранів разом із родинами. Про це повідомила сьогодні на апаратній нараді начальник управління у справах реінтеграції соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб обласної військової адміністрації Ніна Черняк.
Реалізується послуга соціального відновлення на базі ПРАТ «Миргородкурорт», де особам з інвалідністю з числа захисників і захисниць та їх родинам надаються фахівці мультидисциплінарних команд. Загалом на реалізацію заходу з обласного бюджету затверджено на поточний рік два з половиною мільйони. На сьогодні послугу вже отримали сімдесят чотири особи.
Також на апаратній нараді обговорили питання про перегляд статусу пам'ятників та пам'ятних знаків, які є об'єктами культурної спадщини та містять символіку російської імперської політики.
Наказами Міністерства культури знято з обліку у дві тисячі двадцять третьому році двадцять об'єктів культурної спадщини. У Полтавському районі тринадцять об'єктів, серед яких пам'ятник генерал-лейтенанту Зигіну, пам'ятник бюст генералу армії Ватутіну, пам'ятник погруднення поету і письменнику Пушкіну, пам'ятник танк Т тридцять чотири. У Кременчуцькому районі чотири, у Миргородському районі три.